Ну що, коротше, знімаю відео. Відео це сподобається тим, хто мені того року писав, щоб я не пересаджувала тюльпашки з квітами, щоб я їх обрізала, бо вони не заквітнуть, або дочекалася, поки вони вже відквітнуть. Але я з тих людей, які вчиться на своїх помилках, то що хочу сказати, ви були праві. Цього року мої тюльпашки не заквітли. Були такі галявинки гарненькі, і там пусто, і там пусто, і там, ну то ботанічні в мене виросли. Тут ось одна лише вилізла, там одна квіточка, тут. А вони всі різні. Що я зробила? Я їх сортувала, вони у мене в рядочок всі міксом росли. Я їх відсортувала і посадила. Але мені так не хотілося квіточки зрізати. Ну я й не зрізала, і цього року залишилась без тих квіточок. Але вже наступного року, я думаю, вже буду з квіточками. То не робіть так, як я, або робіть і знайте, що ви будете без квіточок, або обріжте тюльпашки.